Залізниця-рятівниця. Саме так вдячні українці почали називати Укрзалізницю після двадцять четвертого лютого. Життя ж самих залізничників перетворилося на трилер з елементами екшену. Щодня вивозити з гарячих точок сотні тисяч людей, а для них самих залізниця в буквальному сенсі стала домом.
Тиснява. Галас. Натовп. На Краматорському вокзалі сотні людей чекають на евакуаційний потяг. Аж раптом лунає шалений вибух. Російська ракета влучає поруч із пасажирами. Від вибухової хвилі й уламків гинуть десятки людей. Серед них багато дітей. Залізниця, мости і вокзали – одні з головних цілей росіян від самого початку Великої війни. Працівники залізниці постійно під загрозою удару. Як і ті, хто опиняється поруч. Цю дівчину рятує від летючої смерті підземний тунель.
Ти бачила, як вона летіла?
Так.
Низько?
Так. Озерка, знаєте де? Ринок.
Ні. Це близько?
Дуже. Просто отут. Я голову піднімаю, а вона летить.
З перших днів війни українська залізниця стає найважливішою логістичною компанією України і сталевою дорогою життя для мільйонів українців. Поїзні бригади живуть у нескінченних рейсах, рятують, розраджують, захищають тих, хто тікає із пекла війни.
В магазин йшов, обстріл почався, поранили.
Терплячі залізничники над зусиллями гамують паніку. Провідник поїзду Київ-Ужгород Сергій Немирівський розміщує у вагоні десятки жінок, дітей та пенсіонерів. Поїзди – єдиний спосіб виїхати хоч кудись. Дороги можуть прострілювати, та й дістати пальне для авто дуже непросто. Тож люди готові змагатися за стояче місце хоч у тамбурі.
Повні вагони, да, постійно, забиті вагони. До, до, до ста чоловік на себе вагоні їхало. Зазвичай, зазвичай вісімнадцять чоловік.
Вагон заповнюється за кілька хвилин, пасажири стоять у коридорі. За словами провідника, порівняно з першими днями, це ще й не тісно.
От тут, навіть в тамбурі, десять чоловік стояло, щоб ви розуміли. десять людей, отут стояло.
Тиснява – ніщо, коли тікаєш із пекла війни.
Ну, місць нема, ви будете там в тамбурі стояти? А до куди ви їдете? От як вона вистоїть до Ужгорода?
Ця сім'я з п'ятирічними двійнятами ледве виїхала з-під Бахмута. Тепер радіють одному, що вижили.
Сидели уже до последнего, пока мы техника в поселок, ну, не, на, не, не начала заезжать техника.
Сиділи до останнього, поки не почала заїжджати техніка в селище.
Очень громко бы дети
Дуже гучно стали, діти дуже бояться.
в подвалах тоже с, с ними.
У підвалах з ними не посидиш, тож вирішили їхати.
Я в шоке.
Я шокована тим, як до нас добре ставляться, всі готові допомогти.
Георгій та пані Ганна збиралися перечекати небезпеку на дачі. За кількасот метрів від них впали уламки ворожого літака, а по селу влучили російські ракети.
Просто вулицю знесли з лиця землі, горіли дома. Тобто вона дуже пострадала, це село Ясногородка Макаровського району.
Ну, частина там, частина.
Коли ж так десь відлуння було, то ми ще там були. А потім, коли вже просто у нас на окраїні села, от якраз дача, і коли вже над нами танки пройшли, і їх там наші хлопці накрили, е, е, горіло це поле, потім оцей самоліт, коли вони збили і впали теж поруч нас.
Села.
А тоді ми вже почали, почали тікати там різними способами.
Ну, наша артилерія працювала, потужно працювала.
Слава Богу, я доїду додому. Мені повідомили, що в будь-якому напрямку поїзди курсують безкоштовно.
Доба в дорозі з сотнею пасажирів у вагоні, лемент, плач, крики. Люди змагаються за стояче місце в тамбурі. Сергій не втомлюється допомагати усім.
Шукали по составу врачів. Звісно, така толпа, дихати нема чим, як же ж, вікна відкривали і все, але якось доїжджали, виходу нема ніякого.
День і ніч, без вихідних. Від самого початку вторгнення працюють тисячі колег Сергія, провідники, машиністи, диспетчери. Вони покинули свої родини і не знають, чи буде куди їм повернутися.
Спершу, коли тільки почала їздити, на пігулках, на валер'янці та заспокійливих, а потім вже трохи звикла. Сильно бомблять! Без сну вже тиждень.
Так там стреляют ракеты.
Там стріляють ракети, бомби. Ми з хати не виходимо, ми без повітря були.
Навіть під постійними обстрілами залізниця залишається найнадійнішим перевізником. Потяги рухаються без упину, поки залізничники невтомно виконують свою місію.
Железна дорога е, працює в своєму режимі.
По суті, вони живуть на роботі і цим рятують сотні тисяч людей, а пошкоджені обстрілами ділянки колій відновлюють за лічені години.
Це дуже дивне відчуття, тому що з одного боку ми бачимо багато пошкоджень і руйнувань, і майже щодня повідомляється, що зруйнована або наша електростанція, або ще один міст, або певна ділянка колії. І того ж дня ми подорожуємо і бачимо відновлені мости. Ми бачимо нові станції, які знову відкриваються.
Утім, залізничники не приховують, навіть рятівникам інколи необхідна допомога. У дорозі вони часто не мають змоги не те що поспати, а навіть перекусити. Тут їм допомагають волонтери, які теж добре розуміють важливість сталевої дороги життя.
Волонтери багато підносять чаїв, там, хліб, ковбаси, таке там. По Ужгороді велике спасибо їм. Борщі підносять, тобто бригада, ну, тобто вечеря там таке. Дуже такі, вони насчет цього молодці.
Ніхто, крім залізничників, не в змозі вивести мільйони людей подалі від війни. Вся ця складна транспортна система тримається на плечах цих залізних працівників. І саме вони створили дороги життя для мільйонів українців.